Всім привіт-привіт! Ви на каналі Яна Яночка, і сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризиків. Сьогоднішня наша новиночка — це нігті. Тут один пакетик, ми будемо вибирати, ніби витягати кожен раз і дивитися, який там нігтик попадеться. І ми сьогодні закінчуємо колекцію ведмедики. Давайте вибирати пакетики. Колекція морозивко, ось цей пакетик. Колекція е, Токабока, давайте ось цей. І колекція фрукти, давайте ось цей. Давайте починати розпаковувати. Так. Беремо наш зошит. Я відкриваю. Давайте на ведмедики. Ось. Давайте подивимося, який ось такий пакетик тут дуже класний. І який тут, що в нас тут попадеться. Під номером два. Ось такий милий ведмедик. Він тут не вміщається щось. Зараз попробуємо це відліпити, не відліпається. Зараз вмістимо. Може, отак наклею і все поміститься. Так. Ось таке гарне ведмежа. Пишіть в коментарях, як вам ця колекція, сподобалася чи ні. Якщо сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Далі у нас колекція морозиво. Морозиво, ось цей дуже гарний пакетик. Він прям дуже гарний. Тут отак він відкривається. І тут зразу випадає у нас ось такі, така рука, що тримає ось таке дуже класне морозиво. Під номером чотири. Приклеїмо. Колекція фрукти. Що в нас тут попадеться? Цікаво. Головне не порвати картинку.
І це у нас кавун. Ось такий гарний кавун. Він під номером три. Кавун. Він під номером три. Приклеїмо його. Я тут трошки заклею назву. Не вміщалося. Але це нічого. Тепер у нас Тока Бока. І цей е, сюрприз під номером два. Тому ми його, його сюди ставимо. Ось такий одяг. Зараз подивимося, який. Приклеїмо саму лялечку. Ось тут. Так, спочатку це ось такий топик. Приклеїли. Штанішки. Такі дуже прикольні. Так. Приклеїмо. Це дуже така делікатна робота. Прям. Це все вирізати, це не підходить щось там якось криво трошки вийшло, але це нічого. Вона як на спорт якийсь, на йогу якусь, я не знаю. Ну і телефон. Ось такі дві лялечки у нас є вже. Дуже прикольні. Ну і наша новиночка сьогоднішня. Ось так я прикрасила цю сторінку. Відкриваємо наш дивопакетик і вибираємо. Давайте ось цей. Закриваю пакетик на наступну розпаковку. І ось такий у нас гарний ніготь. Він під номером два. Ось тут ми його маємо приклеїти. Клеїмо. Дуже гарний нігтик. Ось такий. Ну і всім па-па-па-па. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.